Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі розглянемо огляд мотоцикла Tekken двісті п'ятдесят двадцять третього року випуску, чотирьохклапаний, нова моделька. Розглянемо всі тонкості, оглядів дуже багато, але я зауважу те, що хотів відмітити особисто я в порівнянні свого мотоцикла Ліфан ка пе те двісті. Оскільки в мене було досить мало часу для запису цього огляду, так сказати, впритик, і як і казав, порівняти його з чотирьохклапаним ка пе те не вийшло, тому що часу було мало. Також відмічу, що мотоцикл через двадцять-тридцять хвилин після огляду забрали, тому не зважати на те, що зеркала там не відрегульовані, і на інші моменти також. Трошечки умови не такі, як завжди, але будемо по порядку. Двигун в першу чергу. Відосів вже багато, розкажу свої враження, свої позиції, свої думки. Двигун чистий двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, як пише виробник, двадцять три кінські сили. З цієї сторони, що ми можемо побачити? Що двигун має масляне охолодження. На мою думку, воно не має такої ефективності, як рідинне, оскільки можливість записати огляд на цей мотоцикл дав магазин, який знаходиться в Сумській області, місто Ромни. Хлопці активно збирають мотоцикли з уважністю та любов'ю до своєї справи. В наявності є різні малокубатурні мотоцикли. Посилання на магаз буде в описі під відео. Рідинне охолодження, якщо брати мій мотоцикл, воно має отакий там вентилятор, який трошки, але видно невдобно. Тобто є охолоджуюча рідина, яка охолоджує двигун, є ще вентилятор, який його охолоджує. То тут просто, ну, повітряне охолодження з виносом масляної, так сказати, такої системи. Отаких, ну, коротше, масляна система винесена ззовні, щоб було краще охолодження. Плюс, але ефективність як такової я не наділяю цього мотоцикла. Це моя позиція. На той виробник, он, напевно, вам видно, що ребра на двигуні набагато ширші. Все-таки йде акцент на те, що там він охолоджувався повітрям також. Ну, в моєму тут все понятно. Радіатор, за яким і двигуна не видно.
Це стосовно двигуна візуальні моменти. Як і казав, буде порівняння двох мотоциклів і огляду цього. Карбюратор П З тридцять два, система живлення двигуна цього. Ну, провірений карбюратор. А, масляна пробка, гляньте. Тут нема ніяких віконець, як в моєму мотоциклі. Тут чисто отакий йде. Отака пробка. Я так думаю, щупом. Рівень перевіряється таким чином. Захист двигуна ширше, ніж в ка пе те. Це тільки в плюс. Надіну капелюха, бо в мене башка. Башка спечеться. Наза, куди? Дай панамку. Я ж без капелюха. Тест швидкості ще буде, але я на ньому проїхав, він уже бодріше їде, чим мій Ліфан. Ножки згинаються не повністю, фіксації немає. І знаєте, що я відмітив, що все-таки це більш закос під ендуро робили, оскільки на Кові Advance двісті п'ятдесят, як і на Ліфані ка пе ікс, на який я огляд робив, є отакі шипи. Це чисто ендуріки були, там прошипована ножка і прошипована ножка гальма заднього. То тут зробили таке саме рішення. І бачок з рідиною заднього гальма також такий самий, як в ендуріків. Тобто тут якийсь закос більш робили чисто під ендуро. Ну і зразу тоді за підвіску. Підвіску, посадку, все в кучі. М'якша посадочка, чим мого мотоцикла. Уберем ножку. До речі, ножка, потім розкажу добре. Що хочеться сказати? Руль винесений таким чином і анатомічно побудований, що ви сидите на ньому, в принципі, рівно, але більш все одно є отакий навал, оскільки він на цьому мотоциклі широкий, навіть ширший, напевно, чим в мене трошки. Але він тут нижчий, мій десь більш отак береться посадочка. Він стоїть, кстати. Десь отак. То тут, ну, в принципі, зручна, але коли довго будете їхати, особливо по ямах, то я думаю, воно піднадоїсть, буде, коротше, прояв. Бо все-таки отаке якесь є, що на нього хочеться нахилитися. Ну нема такого, що десь прямо. Це стосовно посадки. Передні гальма.
Йо-моє, що зашипіло <laughs> в баку. Походу випари бензину. Коротше, передня підвіска, ну скажу так, у мене якась м'якіша, вона навіть до заміни масла була, тут якась жорстча, але задня м'якша, але не набагато. Це кидається в очі. Тобто тут підвіска, якщо ви думаєте, що вона набагато м'якша буде, ні, вона буде не набагато м'якша. Я щось думав, буде м'якіша, чесно сказати. Чесно сказати, я думав, буде задня підвіска м'якіша. Є фіксація, як на моєму. Це в плюс. Задні гальма, однопоршньовий супорт бачу, диск в діаметрі, ну по стандарту, десь двісті двадцять, двісті сорок, отак. В принципі, по стандарту гальмують адекватно, мотоцикл зупиняється досить швидко. Маятник виглядає таким чином і регулювання здійснюється от там, в такій канавці зроблені. Гайки регулю... регулювачні. сто тридцята, сто тридцята резина, протектор такий цікавий, ну, як у Текена, як у Текена старенького. Тут так само. Ну і тут сто десята, все таки ширше, ніж мого. Протектор, ну десь таке для ґрунтовки, для асфальту, тобто не для бездоріжжя. Як і на моєму. Бак, сам знаєте, металевий, як можна перевірити, лайфхак. Чули звук. Метал. Накладочки пластикові. Крашпеди покрашені під колір самого мотоцикла. Якщо, наприклад, йде такий жовтенький, то і крашпеди жовтенькі, там собирається також зараз пацанів Текен оранжевий, там крашпеди, я так поняв, оранжеві. Таке дизайнерське рішення, ну, таке. Цепка тут уже ширша, п'ятсот двадцята, якщо не помиляюся. Ну і відрегульований натяг гарно. М, Є отаке ще, бачите, он такий, я так поняв. Натягувач якийсь цепка, але натягувачем важко сказати. Ну я не бачу якихось там натягуючих елементів, але така штука є. І такий момент цікавий. Гляньте сюди на захист ланцюга, точніше, оцей щиток від мастила, щоб не бризкало сюди вам на хвіст. Бачите? Винесений далеко, щоб не бризкало. Подумали китайці за такий момент. А тут що? Все по-старому. Бачите, він іде, він іде на рівні цепка. Того, якщо густу смазку будете мазати, все там на хвості буде. Там це вирішено.
Клацав передачі, їздив, лапка люфтів немає, він мінімальний, це вже плюс. Передачі включаються на чотирьохклапаних двигунах, я замітив, досить чітко. Що на ес ер двісті двадцять, що на е, Lifan K P T чотири V, що на цьому мотоциклі, це якась фішка чотирьохклапаних двигунів, що передачі включаються досить чітко. Як на японцю, у мене в знайомого, який казав, Yamaha ем те нуль сім двадцять другого року, так там передачі включаються чітко, так чик, і все. Тут щось дуже схоже. Ще одна фішка Текена, дві вихлопні, ну типа імітація, але наскільки я бачу, зараз глянемо. Вихлоп, походу, вали з двох. Ну, заведу, перевірю. Завжди, коли я бачу цей мотоцикл, то мені здавалося, що це пластикове якесь. Ну, виглядає якось дешево, не знаю. Без наговору кажу. Але <laughs> все-таки якраз оце метал, а оце пластик, того все навпаки. Поворотники. Буду дужче поламаю, тугенько. Тут якушки Шрека. Йде такий багажник. Давайте, до речі, поговоримо, чи реально сюди поставить багажну систему. Що я бачу, як мінімум вже є вихід на хвіст металевий, піде ось отака труба, ось така труба йде. Он її завершення, там якийсь даже отвір є всередині. Теоретично, щось типу примудрувати, переварити, я думаю, можна. Це вже більш похоже, що це може бути щось на те, що можна поставити сюди буде кофри, навіть три. Оскільки йде на хвіст металева основа. Передні гальма, до речі, такі, як і в мене, двопоршньовий супорт, і навіть дуже схожі, дуже схожі передні гальма. Вилка в діаметрі десь, як і в мене, тридцять шість міліметрів. На габарити глянемо. Габарит. Блядство. Ближній. Ну, слабувато, щось слабувато. Не зря виробник сюди поставив в комплекті, поклав допи, що можна сюди повісити, та куди хочете, тут дуги є. То без питань, аби ваше бажання було. До речі, така вишивка йде Текен. Вже воно вишите, це ніяка не наклейка, не принт, це чисто вишивка, що дає плюс до візуальної складової мотоцикла.
Якість пластику давайте перевіримо. На Текені він, можете бачити, він клюв гнеться трошки тут. Ну, я вам скажу, еластичність це не мінус. По-своєму це плюс, бо коли тряска, оце все, шансів менше буде, що оцей буде вібрувати, чим отакий, як і в мене. То що в мене він досить грубуватий. Ну, нуша більшої якості, але він грубенький такий. Навіть такий пластик, от що не є глянцевим, він також грубіший. Що не візьме, воно все грубе. Там більш все еластичне, м'якіше. Не знаю, кожному своє, але на ямах, я думаю, таке буде вібрувати менше. Буде створювати менше вібрацій. Хвіст. Ну, також якось гнеться трошки. Не знаю, не скажу, що це мінус, але як люди писали, що до Ліфана більше, більше довіри, чим до Текена. Але я не можу сказати, побачивши це, що Текен хужий мотоцикл. Бо це тільки може перевірити час. Ну що, зараз прокатнусь, проїдусь, як пре цей мотоцикл, та напевно все. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, відповім, оскільки я говорив. Про мотоцикл можна говорити багато, але коли є конкретне запитання, буде конкретна відповідь. Такі ручки прикольні. Ну, там така виємка є, це на довгий час, мені кажеться, буде. Надо їх дати пасажиру, вони мають ребра, ці ручки, в мене вони більш гладенькі, заокруглені всі уголки. Не знаю. Ну і по м'якості тут сідуха м'якша, на Текені вона трошки м'якша. Проїхавши на цьому мотоциклі, можу сказати відверто, що все-таки двигун Текен двісті п'ятдесят двадцять третього року чотирьохклапаний є шустрішим, чим новий двигун, який ставлять на ліфани, а саме Ліфан ес ер двісті двадцять або Ліфан ка пе те чотири ве. В різних інформаційних джерелах пишуть, що Текен новий має двадцять три кінські сили, одні сайти пишуть двадцять чотири. І хоча в цьому мотоциклі, який люди забрали через півгодини, як я записав огляд, був дефект електроніки, а саме не відображались оберти на спідометрі приборної панелі. Але для глядачів свого каналу відмічу такий цікавий момент, що хто розглядає собі чотирьохклапані двигуни, майте на увазі, що вони створюють незначні, але все-таки трішки більші вібрації, чим двохклапані двигуни. Це відмітив я і власники, які пересіли з чотирьохклапаних двигунів на двохклапані. А як це повпливає на роботу самого двигуна і в загальному на його ресурс, покаже тільки час. Також скажу за тест світла, що я його не проводив, оскільки я вже візуально бачу, що фара світить слабіше навіть, чим штатна оптика Ліфан ка пе те двісті. Але, як і говорив, виробник комплектує пару доп фар, тобто ви зможете їх Встановити, світло буде гарне. Бо якби світло там було гарне, то виробник би просто не клав комплект ці фари. В загальному мотоцикл мені сподобався, візуально привертає увагу, має динамічний двигун як для двохсот п'ятдесяти кубів, непогану якість пластику та мінімум люфтів, які можуть бути присутні в китайських мотоциклах. Пишіть свої думки, що ви думаєте за цей мотоцикл, власники пишіть свій досвід експлуатації, свої враження після якогось пробігу, було б цікаво почитати. Ну і також хочеться сказати, що коли я записав огляд, приїхав майстер, і досить швидко він міг виправити цю проблему з обертами, тобто панелька відображала оберти. Це прикол тільки цього мотоцикла, оскільки решту мотоциклів, які продалися в цьому магазині, таких косяків не мали.